Привітики, друзі! Вітаю вас зі сонячного В'єтнаму. Ми сьогодні вибралися на пляжик. Сьогодні чистий четвер. Ми прийшли на пляж, будемо купатися з Алісою. Хочемо сьогоднішній ранок провести саме так. На пляжі людей багато, погода сьогодні чудова, море тепленьке, хвилі немає, тож чому би і ні. Сьогодні в нас обіцяють 31 градус на вулиці. Вчора було 27, вчора здавалося, що досить спекотно. Сьогодні має бути 31. Тож йдемо купатися, проводити час будемо сьогодні на пляжі. Принаймні запланували хоча б годинку побути, тому що потім почнеться уже робочий час, робочий день, тож годинку побудемо, покупаємося тут. О, запустили парашут, полетів. Клас!
Trắng người còn ngực nha.
Я, чесно кажучи, не знаю, чи я хотіла би, чи не хотіла би отак політати.
Vào mình cứ ở ngoài.
До цих пір я собі не дала відповідь на це запитання. З однієї сторони цікаво, а з іншої сторони трішки лячно. Спочатку заходила в водичку, здалося, що вода просто крижана, а потім трішки звикла і нічого, можна купатися. Нормальна, хороша водичка, люди купаються, ніхто не скаржиться. Звідси запускають парашут, навіть дівчатка, підлітки. Одна трішки старша, вища дівчинка, інша зовсім маленька, мені здається, років 10-11. Зараз будуть летіти на парашуті. Один уже опустили в водичку, а другий зараз ось готують, будуть запускати. Зараз катер припливе, їх причеплять і полетять вони.
Так, готуються. Ну, полетіли. І таке задоволення коштує 650 тисяч донг, якщо один, якщо вдвох, то на двох 950 тисяч донг. Отже, не дешево, але це задоволення. <laughs> Хочеш, лети, якщо є величезне бажання, але за рік в мене не виникло цього бажання, тож, мабуть, я не так сильно хочу, правда, цього? Тому що коли людина чогось сильно хоче, вона це робить. Що там в тебе, Аліса? Замок ти будуєш? Нічого собі. А купатися ще підемо? Так? То може ходімо? Чи замок треба збудувати спочатку? Добре, у Аліси свої справи. У воді був якийсь пакет і торкнувся моєї ноги. Я страшенно злякалася. Я вам декілька днів назад показувала, що на пляжі лежали медузи, тож зараз можна і медузу в воді, в морі побачити. І неохота було б, щоб вона пожалила. Тож потрібно обачно, обережно. Тож потрібно бути дуже обачними, дивитися уважно, бо це неприємно, коли медузи жалять, вони можуть опіки залишати, а є медузи, які навіть смертельно жалять. Ну, тут ніби таких випадків я не зустрічала, але все рівно, хто зна, потрібно завжди бути на поготові і бути уважними.
Женя сховався під парасолькою від сонечка. Тобі добре, Женя? Так?
Комфортно.
Комфортно? Ну, добре. Женя пішов додому, а Аліса виявила бажання ще залишитися на пляжику. У неї там велике будівництво. Щойно я з нею там копала. А ми ще з Алісою тут тусуємо. Що ти там, Аліса? Поливаєш пісок? Все, йдемо додому. Нарешті я Алісу вмовила. Не можна було витягнути. Хотіла копати, купатися, гратися. Ух, зараз ще сполоснемо ніжки. Зручно, що вздовж пляжу є крани, де можна сполоснути ніжки від пісочку. Звісно, ти все не вимиєш, але це вже велика зручність. Сполоснули ніжки від піску та йдемо додому. Швидка допомога поїхала.
Готувати.
Рятувати когось? Захворів хтось?
Чому мама синя, не червона?
Мам? Мигалок, ну вона, значить, вона не рятувати, може вона просто поїхала. Так, йдемо з Алісою додому, а тут ось дивіться, на сонечку сушать шкірку свинячу від сала. Ось так розклали і чекають, поки вона висохне. Ось якась бджілка вже прилетіла, по ній літає. Для чого це, не знаю. Можливо, потім як снеки продають до пива, скоріш за все. Ходімо, Аліса.
Я.
Нас чекає приготування обіду.
Почему так воняет?
Неприємний запах?
Так.
Ну так, буває.
Hello. Так, ми вдома. А у нас тут звіт по будівництву. Привезли кирпич.
А?
Кирпич.
Да.
Цегла. Цегла українською мовою. Я згадала. Давай, Аліса, викликай ліфт, поїхали. Фух. Втомилися ми, так?
Тук-тук-тук. Кто там?
А чого він не відчиняється? Бо ти не натисла кнопку. <laughs> І стукаєш, хто там, так? От смішно. Поїхали додому. Йдемо за Алісою прогулюватися в колясці, щоб вона заснула, щоб укатувати. Дивіться, приїхав бетонозмішувач. Привезли бетон, будуть заливати. Сусіднє будівництво ведеться активно, тож зараз буде гучно. Хотіла вам ще розповісти історію, яка трапилася з нами на днях, як нас хотіли розвести. Ну, по-іншому це назвати не можна, тож розповідаю. Так, почну здалека, з передісторії. Восени у Жені на телефоні, у Жені телефон Samsung Galaxy, якийсь там, я не знаю, не пам'ятаю модель, але це насправді то й не важливо, з'явилася подовж всього телефону полоска. Дві з'явилося одразу. В один прекрасний день з'явилося дві полоски. Женя жартував, дві полоски. От і <laughs> потім одна щезла, зникла, залишилася одна. Потім через деякий час вона знову повернулася, і от нещодавно з'явилася третя. У Жені екран телефона був уже змінений. Ми коли жили в Таїланді на Пангані, то в один прекрасний день просто екран став мигати зеленим. Там, я не пам'ятаю, як це було, але справа в тому, що довелося замінити екран телефона. Це досить було дорого в Таїланді, але купувати новий телефон, якийсь більш-менш нормальний, було дорожче, ніж замінити екран, а купувати, що попало, ну і не варто було того. Тож Женя так вирішив, екран вже був замінений. І ось другий раз на цьому телефоні ось така проблема. Тож Женя почав розглядати варіант Телефона. Зараз ми собі не можемо, наш бюджет не може дозволити купівлю нового хорошого телефону. Женя там для себе вже обрав модель, що би він хотів, але наш бюджет поки що цього не дозволяє. Тут він почав дивитися цей же телефон, але не новий, а телефон, який вже був у використанні в інтернет-магазині на Лазаді. Лазада – це досить популярний магазин в Азії, інтернет-магазин. Ну, це не як інтернет, це як інтернет-платформа, там багато продавців, які працюють, відсилають вам товар, який ви обрали. Можна одразу не проплачувати, а по факту купівлі, по факту, коли вам кур'єр привозить, ви оплачуєте. Зазвичай якісь там дрібнички, все, що ми замовляємо, Женя проплачує одразу через картку. Я вам уже нещодавно розповідала, а ось навіть ми ось цю мою камеру, на яку я знімаю, ми купували її нову на Лазаді, Женя її повністю проплатив, кур'єр привіз, ми навіть не розпаковували нічого, забрали, а вже вдома розпаковували, дивилися, тож там є, ну, і нові, і беушні товари, тобто різні є продавці, які продають різні товари, різні речі. От, я до того, що цього разу Женя вирішив, що, звісно, я проплачувати не буду, так як я купую не новий товар, мені треба на нього подивитися, чи він взагалі працює, чи немає таких явних недоліків, з якими не можна змиритися. Отож, зробив замовлення і чекав декілька днів. Він, здається, на вихідних зробив замовлення і каже, щось не відправляють, продавець не відправляє. Ну, не відправляє, то й не відправляє. А всі товари зазвичай, які з Лазади відправляються, трек відразу відстежується, що товар їде, ну, можна відслідкувати, де знаходиться, коли приблизно має бути доставка. Тож, каже, не відправляють, значить, це якийсь лохотрон, значить, там тих телефонів не буде, тому що вже якісь там підозри виникли, що вони, можливо, таким чином просто накручують собі продажі, типу, що магазин активно працює, щоб у інших не виникало підозри, що не йде через магазин продажі, ну, то неважливо. І от нещодавно, я не пам'ятаю, який це день було, чи це понеділок, чи це вівторок, на початку тижня дзвонить кур'єр і каже: shipping, shipping, доставка. А завжди кур'єри, які приїжджають з Лазади, вони кажуть: «Hello, Лазада». Вони, ну, <laughs> представляються, що вони з Лазади. А я просто очікую ще косметичну посилку, тому кажу Жені, можливо, це моя посилка їде, тому мені привозить звичайна почта, і вони shipping, доставка завжди кажуть.
Не Лазада. Ну, Женя каже, ми не підготувалися, готівку не зняли з картки, щоб оплатити. Ну, йдемо, спускаємося на перший поверх, щоб же ж подивитися цей телефон, що там, як. Стоїть так, звичайний кур'єр звичайної пошти, дістає нам пакуночок, нашу коробку запаковану, там вказана вартість, майже 10 мільйонів ми маємо оплатити за неї. Ну, Женя вже на такому типу старті, що в разі чого швиденько бігти до банкомату, знімати готівку, щоб же ж оплатити за цей телефон. Я беру коробку в руки, Женя щось в мене її забирає, каже, щось вона занадто легка, але ну, <laughs> наша головна ціль була перевірити, чи працює цей телефон. Кажу кур'єру, ми відчинимо, подивимось. Він каже, ні, відчиняти посилку не можна. Я кажу, як? Він, ось так, відчиняти не можна. Ви проплачуєте, забираєте, а потім собі робіть з нею, що хочете. Я кажу, та ні, кажу, ми не будемо оплачувати за те, що ми не знаємо, що там всередині. Він почав комусь телефонувати, пояснювати, що він не може дозвонитися тій людині, тому продавцю, що відправив. Ну, ми з Женєю так плечима знизали, кажемо, окей, тоді ми її забирати не будемо. От, він її забрав і поїхав собі. Ось така була історія. Не знаю, на кого це розраховано. Можливо, є люди, які дійсно так купують беушні товари, вам привозять в коробці, звичайній коробці, ну, з почти, в картонній коробці товар не перевіряють. Ну, звісно, от ми коли камеру замовляли, ми також її не перевіряли. Але ми замовляли новий товар в магазині, який продає техніку. Не знаю, чи бувають такі люди, які навіть ось такі товари, які не нові, які вже були у використанні, не перевіряють. Можливо, там дійсно був телефон, але Женя каже, коробка занадто легесенька, щоб здавалося на правду. Тож, ось така в нас була історія. Ми не заплатили гроші, з цього дуже щасливі. Ну, ми і не збиралися їх платити без попередньої перевірки. Що думаєте на цей рахунок? Чи дійсно там не було телефона, чи він був, як гадаєте? Нам здалося, що нас ось так хочуть розвести і продати просто порожню картонну коробку. Тому що коли ми повернулися з Женєю додому, Женя знову ж таки зайшов на Лазаду, подивився, а посилка до цього часу була не відправлена. І вона просто на стадії ще там пакування чи ну, не відправлена. Тож нам здалося, що тут якась схема, <laughs> в яку ми могли втрапити. Отож, Так, слухайте, щось небо захмарило, затягнуло. На вулиці стало не так сонячно, як було. Аліса вже заснула, поки я тут з вами розмовляла. Тож час повертатися вже додому. Ну, а ми біжимо, поспішаємо з Алісою. Сьогодні в нас танці, тож йдемо на заняття, Аліса буде тренуватися. Минулий раз щось вона трішки підтомилася, сказала, що більше ходити на танці не буде. Сьогодні вона передумала. Тож ми спішимо, але в повітрі такий запах дощу. Може піти дощ, тому що небо затягнуте. І по відчуттям ніби як десь уже йде дощ. Алісі ще по дорозі додому купили баньбао. Так, Аліса? Аліса так гарно сьогодні танцювала.
І дивись.
Така молодець.
Новий масаж тут.
Масаж, так, тут.
Ми боїмося.
Ходімо. Ходімо додому, йдемо. Друзі, на цьому будемо завершувати. І сьогоднішній день був такий насичений.
Оце влог.
Так, влог завершуємо. Дуже вам дякуємо за вподобайки, за підписку. Щиро дякуємо за ваші коментарі. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба і бувайте!
Яка, а не а буває.
Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.
Було, а тут можна.